15 тисяч грілок відправили із Вінниці на Запорізький напрямок військовим.
Грілки на даний час дуже важлива річ, тому що настала зима, холода, потрібно грітися в окопах, палити вогонь, буржуйку неможливо, тому що це буде зразу демаскування. Тому ці грілки допомагають нам, щоб не замерзнути, не обморозитись і не захворіти.
Ці грілки тримають тепло майже добу та зігріватимуть наших бійців на передовій.
Потреба буде, звертайтеся знов. Ми оперативно плануємо його докуповувати, все, що необхідно. Ну і сподіваємося, що попередні наші подарунки допомагають і бити ворога, і допомагають, скажімо так, тримати міцніше нашу оборону.
Окрім гарячих контейнерів, місто відправило вже понад два десятки автівок із допомогою. Та зупинятися на цьому не планують.
623 мільйона гривень тільки цього року виділено на підтримку Збройних сил України. І тепловізори, і квадрокоптери, і так звані безпілотні літальні комплекси, які входять в декілька літаків, і коліматорні приціли, і рухомий склад.